У Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка відбулася зустріч між учасниками третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Полтавського територіального відділення МАН України. У заходах, які мають загальнодержавне значення, взяли участь близько п'ятисот науковців, серед яких молоді дослідники, учасники Малої академії наук України, їх наукові керівники, авторитетні вчені, академіки, лауреати державних премій в галузі науки і техніки України, представники наукових шкіл вищої освіти Полтавщини.
Радує той факт, що з кожним роком Полтавська область у загальнодержавному рейтингу піднімається все вище і вище. Так, минулого року за загальним рейтингом Полтавська область, команда зайняла шосте місце.
Тьохкає серце, коли я бачу ці зацікавлені очі, особливо школярів.
Полтавщина не випадково була обрана місцем проведення такого масштабного зібрання, адже за рівнем охоплення учнівської молоді науково-дослідницькою роботою наші земляки упевнено посідають друге місце серед усіх областей України. А в загальноукраїнському рейтингу переможців МАН України вони у дві тисячі п'ятнадцятому році увійшли у десятку кращих областей, посівши шосте місце.
Робота з обдарованою молоддю є надзвичайно пріоритетним завданням як і для Полтавського територіального відділення Малої академії наук України, так і для нашого Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Головним і стратегічним завданням Малої академії наук є підготовка і проведення першого, другого і третього етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, учасників Малої академії наук України. За результатами другого етапу відібрано до участі у третьому всеукраїнському етапі у місті Київ п'ятдесят учасників. І от сьогодні відбувається зустріч із переможцями другого, другого етапу, які будуть представляти Полтавщину у місті Києві.
До всіх учасників цього масштабного заходу направив вітання президент України Петро Порошенко, голова Верховної Ради України Володимир Гройсман, президент Національної академії наук України Борис Патон. На самі ж урочистості завітали почесні гості: голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький, заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло.
Завдяки безпосередньо обласній раді, обласній державній адміністрації сама Мала академія Полтавщини була і заснована. Тому ми маємо можливість сьогодні дати такий позив одарованій нашій молоді на те, що країна дбає, думає, а саме головне спостерігає, як відбувається майбутнє нашої країни.
Самі ж учасники переконані, знання, отримані завдяки Малій академії наук, неодмінно стануть у нагоді в їхньому подальшому житті.
Яке
Свої роботи характеризують так: дослідження має бути не лише цікавим, але й актуальним у наш час.
Я захищаю роботу на тему «Сучасний переклад на телебаченні. Проблема мовної норми». Це секція української мови. На мою думку, ця тема дуже актуальна, адже в останні десятиріччя Мовлення телебачення стало однією з форм повсякденного мовленнєвого спілкування.
В моїй роботі розказується, який саме образ має книга у творі чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Цей твір дуже цікавий, там розповідається саме, саме про книги. І я, і я в своїй роботі саме хочу до, доповісти, доказати людям, що книга виконує дуже важливу роль у нашому житті.
За багаторічну сумлінну працю, плідну наукову і педагогічну діяльність та високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти та Полтавського територіального відділення МАН України Валерій Головко нагородив почесними грамотами Полтавської обласної державної адміністрації президента територіального відділення Володимира Онищенка, заступника директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Галину Гажієнко, начальника управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради Наталію Дорохову. Від імені президії МАН України Станіслав Довгий нагородив вісьмох юних науковців, які упродовж двох останніх років були абсолютними переможцями конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт і вибороли честь представляти Полтавський край на фінальному етапі конкурсу захисту дві тисячі шістнадцятого року та їх наукових керівників подяками Національної академії наук України та Національного центру Мала академія наук України, а також двадцять чотири директори освітніх закладів області, учні яких представляють дослідження від Малої академії наук України. Активне сприяння керівництва Полтавської області у розвитку Малої академії наук України було відзначено президією МАН, голові Полтавської обласної державної адміністрації Валерію Головку та голові Полтавської обласної ради Олександру Біленькому президент МАН України Станіслав Довгий вручив медалі, присвячені двохсотріччю від дня народження Шевченка. Своєрідним подарунком для юних науковців та всіх учасників заходу були виступи Героя України, народного артиста України Анатолія Паламаренка та народного артиста України Олеся Харченка, котрі проводять активну творчу діяльність на підтримку воїнів АТО на сході України. У концертній програмі виступили ансамбль «Чураївна» Полтавської обласної філармонії під керівництвом Лесі Гринчук та чарівна солістка Полтавської обласної філармонії, народна артистка України Наталія Хоменко. Учасники заходу також взяли участь у відкритті музейної виставки експозиції «Народна війна» Київського історико-просвітницького товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, автором якої є народний депутат України другого скликання Роман Круцик. Тож фінал всеукраїнського конкурсу учнів-членів МАН України пройде у Києві з двадцять третього березня по двадцять третє квітня.